Ви, мабуть, чули про таке поняття, як перепис населення. Але скільки зараз людей, невідомо. Скільки їх було п'ять років назад, десять років назад, п'ятнадцять років назад, також невідомо. Що робити? А все дуже просто. Якщо б на місцях сільські, селищні, міські голови виконали б повноваження, які наголошують щодо статистичного обліку громадян, які постійно або тимчасово проживають на відповідній території, тоді б було б зрозуміло, і вся інформація, яка стосується місцевого рівня, саме територіальних громад, скільки там проживає населення, постійного та тимчасово, було б зрозуміло, що відбувається в загальному розумінні в Україні щодо населення України. І це, до речі, делеговані повноваження, які контролюються з боку уряду. І ці повноваження треба виконати в повному обсязі. Але їх не виконали. Ось чому невідомо.